Вітаю! Ви впевнені, що ви не робите серйозних помилок під час вирощування овочів? Ваша селекція працює саме для тих цілей, для яких вона була створена? Добрива ви вносите саме в той час і в тій кількості, і саме ті добрива, які необхідні? Засоби захисту, фунгіциди, інсектициди працюють саме проти тих організмів, проти яких вони були створені. І найголовніше, чи розуміємо ми причини, які відбуваються певних відхилень з нашою рослиною. Ми точно це розуміємо чи ні? Перше, всі основні компоненти, які ми використовуємо на протязі сезону, це дуже важливий вклад в нашу технологію. Тому це необхідно купувати якісне і перевірене. По-друге, це необхідно купувати у спеціалістів, які зможуть індивідуально підійти до вашої ситуації і пояснити вам, в чому особливість того чи іншого продукту. Тому що не завжди достатньо обрати якісний продукт. Інколи треба ще правильно працювати з цим якісним продуктом. І найголовніше, купуйте там, де є сервіс. І зараз я поїду, хочу вас познайомити з цікавими людьми, які цей сервіс в овочівництві надають. Це дуже класно. Давайте подивимось, самі поспілкуємось.
Доброго дня, мене звати Захарченко Євген. Я працюю безпосередньо фітопатологом у нашому підприємстві АПК «Лідер Агро». Який спектр послуг ви можете отримати у нас? По-перше, це листова діагностика за допомогою короткого НПК-аналізу і поверхностний, і також більш вторинний плановий огляд рослинного матеріалу. Тобто це перевірка на патогени, це в першу чергу це грибкові захворювання, Бактерії ми поки що не беремо, але так, по первічним ознакам ми можемо приділити, яке захворювання і до чого воно може призвести. І також по ентомології, тобто ми можемо оприділити шкідників, їх личинки, їх яйця і отакий спектр. Тобто ми захвачуємо фітопатологію, ентомологію і листову діагностику НПК. Оце наш спектр послуг, який може отримати клієнт у нашому магазині.
Угу. Якщо я вам принесу, наприклад, зранку зразок, а коли я зможу отримати якийсь результат?
Якщо лабораторія на даний час вільна, ви можете отримати спустя 15 минут первічний аналіз, вторичний аналіз, тобто вже більш такий детальний. Якщо ми нічого не бачимо, але проблема є, то ми ставимо на пророщування, тобто у влажну середу на камеру ми ставимо зразок.
Угу.
Якщо це ще важкіше, тобто воно нічого не показує, то ми можемо зробити на агаровому ростворі. Тобто це вже, ну, вже якщо там нічого немає, але все одно рослина чогось.
Даже так.
Ну, як правило, первічного осмотра там хватає з головою.
Тобто через 15 минут я розумію, що в мене такі шкідники, такий азот, фосфор, калій і такі хвороби.
15-20 минут. Да. Да. Це 20 минут, якщо, ну, експрес-тест НПК все це показує, аналіз через мікроскоп це все діло, ну, бачиться, тобто 15-20 минут і первічний аналіз ви получаєте у нас.
Супер. Угу. Наскільки затребувана така послуга? Чи звертаються фермери, чи?
Ну, перший рік люди так прискіпливо відносились, то що в нашому Петриківському районі якби це ще не, ну, цього ще ніхто не приніс, цього ще якби ніде не було.
Угу.
А перший рік люди якби придивлялися, тобто, ну, люди, да, щось незнайоме.
Щось незнайоме таке, так? Угу.
А цей рік уже кінець 21-го, 22 рік повністю, люди вже, ну, в сезон, це пізня весна, начало літа, середина літа, кінець літа, люди тут стоять очередь, тому що в них що-то боліє, що-то в них не так, комусь підкоректувати по НПК, тобто чи правильно там чоловік носить удобрення, там всякі стимулятори і, ну, востребованность повысилась, ну, геометрический прогресс, <laughs> если це так можна сказати.
Тобто люди, значить, работає. Тобто люди попробували, побачили, воно работає, в них появилось розуміння, що з растінням.
Да. И люди понимают, что им дальше делать.
Угу.
То есть, если человек не понимает, то він, от нього почала рослина сохнути, или що-то там, от що-то з рослиною не то. І людина не знає, що їй робити. Вона починає підряд скупляти все, там, фунгіциди, інсектициди, там, удобрення різного роду давати, стимулятори, що вганяє рослину в ще більший стрес.
Угу.
А от з появою предоставлення наших послуг, то людина чітко знає, що їй робити, як їй робити, і Я не скажу, що з мінімальними затратами, але для себе людина виводи робить однозначно.
Вона не переплачує на ненужному.
Тобто вона не переплачує лишні гроші і вона якби.
Угу. Як ви до цього прийшли? Ви вчились, вам було інтересно, цікаво, ви десь побачили. От, чи як
Ну, по-перше, я закінчив магістратуру у Дніпропетровському державному аграрно-економічному університеті. Під кінець, останні 2 роки, я більш детально ізучав фітопатологію, ентомологію, ну, фітопатологію в особливості. Якби були відведені особисті завдання, потім мене ще також обучала по інституту зернових культур Пінчук Надежда Івановна, це фітопатолог, яка там працює ще з дуже давнього времени. І з нею ми якби знайшли общий язик, і вона мене вчила безпосередньо цьому всьому.
Підготовка серйозна.
Да, підготовка була серйозна, тобто ми всі свої наработки ми задокументували, це все в нас є, тобто там як, ну, всякі інтересні екзотичні гриби, які з'являються на рослинах, ми це все діло, ну, задокументували, і це все храниться у нас, ну, в кожного на носії.
Ви працюєте тут один в лабораторії безпосередньо.
Я працюю один, так. Да.
За скільки за день ви можете зробити зразків? Яка пропускна здатність? Плюс-мінус там, максимум там, чи в середньому як ви робите?
Пропускна здатність.
Скільки?
Ну, все залежить від того, з якою проблемою звертається людина.
Угу.
Тобто, якщо, допустим, є такі люди, які в них заболіло що-то, вони обробили і принесли мені. І при цьому це не кажуть.
Угу.
Тобто тут воно може і на час затягнутися, і на 2 часа затягнутися. Поки вже людину сам не розбалакаєш, не розпитаєш, що до чого, що, а може, ви її чим-то обробляли. І вже тоді до єдиного виводу приходять, що, ну, як нам поступати далі. Пропускна способність, ну, в день може бути і 10 чоловік, і 20 чоловік. Ну, у нас робочий день з 8 до 2, тобто за цей промежуток времени, якби, ну, треба вложитися.
Угу. Угу. Угу.
Ну, я ж кажу, якщо каса не зайнята, то
Угу.
тут без питань.
Перше, я приніс рослину, ви зробили мені аналіз. Хто дає мені рекомендації? Безпосередньо ви чи спеціалісти з магазину вони отримують рекомендації, результати йдуть рекомендації?
Колективом.
Угу.
Ми даємо колективом, тому що, ну, якби, у кожного різна база знань.
Угу.
Тобто я працюю більше як теоретик, ну, на практичному. Практично в мене ще поки що не такі знання, ну, якби я їх приміняю, але не для таких об'ємів. А от, допустим, Анатолій Андрійович тот же, він може дати більш такий обширний совет і більш такі, які предпринять міри правильно.
Зрозуміло. Дякую, дуже цікаво. Насправді, я думаю, в Україні можна на пальцях одної руки перерахувати таких спеціалістів, як ви. Мені дуже цікаво в такому центрі побувати.
Ну,
Це класно, ви робите правильне діло, людям допомагаєте.
в першу чергу допомогти людям і наблизити їх до максимально точного, максимально правильного отримання врожаю.
Угу.
По-перше, щоб продукція не була, ну, скажімо так, таким словом, напічкана всякої хімії, там, мікроелементами, макроелементами, всякими там, ну, щоб воно, по-перше, було не токсичне для споживання в їжу. Тому що коли люди починають всім обробляти, всім підряд, всім підряд, то
Зрозуміло.
потім таку їжу, ну, не варто споживати. А тут якби ми мінімізуємо надходження всякого роду пестицидів безпосередньо в рослину.
Все раціонально обґрунтовано.
Да.
Проти чого треба, те ми і вносимо.
І також, якщо по бажанню замовника, по бажанню клієнта, ми розписуємо план, що їм робити, як їм далі діяти, які добрива вносить для підтримки, для росту, для розвитку, для накопичення плодів.
Угу.
Тобто, ну, ми також даємо рекомендації, як їм діяти далі.
Зрозуміло. Дякую, бажаю вам успіху.
Дякую вам також.